Друзі, всім привіт! З вами Влад з Voodoo Ecom. І сьогодні в нас такий цікавий формат, як формат к'ю енд ей. Ви часто в коментарях на Ютубі запитуєте якісь штуки, на які ми не встигаємо відповідати. І ми вирішили зібрати найбільш розповсюджуваніші питання, зібрати їх там в дві-три категорії і почати на них системно відповідати. Ви вже могли бачити таке саме відео у Дмитра. Якщо ви ще не бачили, то перейдіть по посиланню зверху в правому куті і подивіться відео у Дмитра, як він відповідає на ваші запитання, які ви лишаєте в коментарях. Тепер настала моя черга, я буду відповідати на ті питання, які стосуються моєї спеціальності, або ж ви задавали під моїми відео. Тому давайте почнемо. Є питання, а можна взагалі дропшипити на Shopify, якщо баланс буде всього лише сто п'ятдесят доларів? І це, друзі, з балансом сто п'ятдесят доларів можна починати дропшипити на Shopify, але ймовірність, що у вас щось вийде, якщо ви не займаєтесь там органічним тіктоком чи якимсь іншим видом трафіку, окрім Фейсбука чи Інстаграму, тому що чим більше у вас бюджет, тим більше у вас свобода дій, тим більше ви рекламних кампаній можете запустити, тим більше ви можете розвернути в своїх діях. Чисто теоретично можна почати. Як воно вийде на практиці, це буде вже залежати від вашого навику. Я рекомендую мати більший бюджет, тому що сто п'ятдесят – це реально небагато, хоча з нього теж можна спробувати щось викрути, але результативність буде, звичайно, не така висока. Привіт! Як порадити робити таргет на ці продукти з ніші Outdoor? сі пі ем зараз дуже дорогий. Яка прийнятна ціна за конверсію? Дякую. Привіт, відповідаю. Робити таргет на продукти з ніші Outdoor не так то й складно. Ви вибираєте по інтересах в рекламному кабінеті якраз інтереси, які стосуються ніші Outdoor, і починаєте по ним запускати свої продукти з релевантними креативами. Також ви можете провести дослідження брендів, які займаються аутдор-тематикою, і зробити рекламу на інтереси, які стосуються брендів. О, якщо цей бренд великий і справді популярний в світі, наприклад, там Patagonia, The North Face, ще якісь популярні бренди, ви можете вибрати їх в налаштуваннях таргетингу в Фейсбуці, і вони будуть чітко описувати прихильників певної тематики, і ви можете на них крутити рекламу. Яка буде ціна за конверсію? Це питання, яке потребує е, багатьох змінних. Треба дуже багато всього знати про вашу рекламну воронку. Те, що сі пі ем е, зараз дуже дорогий на США, це теж дуже відносне питання. Дорогий порівнюючи з чим? Порівнюючи з українським сі пі ем чи порівнюючи з сі пі ем канадійським, наприклад, або ще з чимось. Тобто все в порівнянні. Е, я думаю, що то коли ви дасте мені більше вихідних даних, або їх самі зрозумієте, то тоді ви зрозумієте, яка може бути приблизна ціна за конверсію. З цього питання я не можу там спрогнозувати або дати рекомендацію по ціні за конверсію, але можу дати рекомендацію по таргету на аутдор тематики. Дуже просто. Вибирайте бренди, вибирайте інтереси і фігачте рекламу. Давайте наступне питання. Читаю по-русски. Добрый день. Подскажите, пожалуйста, вы сказали, что тяжело будет рекламировать магазин купальников в Facebook. Почему так? Facebook банит или какая-то другая причина? Поясню, Ендрю Далтон. Facebook Policy не дуже, ну, там, якщо зайти і прочитати, то він не дуже коректно ставиться до сексуального контенту, точніше, він його може не пропускати на модерацію. І так само до контенту, де є зумовані частини тіла. Досить по-іншому, якщо ви будете подавати свої купальники, то це може пропустити Facebook, наприклад, на мокапах якихось або на якихось крутих дизайнерських рішеннях, креативах. Проте, якщо ви будете рекламувати напівоголених моделей, і це може викликати у Фейсбука деякі питання. І модератор, коли буде дивитися вашу рекламу, він її може не пропустити, або її може не пропустити е, бот, який буде просто робити первинну модерацію, бо там реклама на дуже такому, знаєте, по тонкому льду Facebook Ads Policy виходити, коли ви хочете рекламувати таку нішу. В ніші з купальниками, як і в ніші з лінжері та іншою білизною, я казав би, що може бути досить складно рекламуватись, якщо у вас креативи містять зумовані частини тіла або відверто сексуальний характер. Але якщо ви вмієте це рекламувати правильно, то можна і рекламуватись. Проте бан цілком імовірний. Давайте далі. Каріна Кулик задає питання, яка орієнтовна сума інвестицій для запуску магазину по дропшипінгу в тисячах доларів з урахуванням реклами? Можливо, вже хтось запустив і може поділитись. Друзі, орієнтовна сума буде дуже відрізнятись від того, куди ви магазин по дропшипінгу запускаєте. На Сполучені Штати, на країни Tier один, або просто запускаєте магазин по дропшипінгу на український ринок. Це буде дуже-дуже сильно відрізнятись. Моє бачення, що чим більше грошей ви маєте, тим більше у вас є можливостей приймати рішення Там в сторону тестів, рішення в сторону запуску тих чи інших продуктів, рішення, та взагалі будь-яке рішення. Тобто, чим більше, тим краще. Я рекомендую мати мінімум тисячу доларів, яку ви можете витратити просто на тести продуктів і не будете про це шкодувати. Проте, чим більше ваш скіл в дропшипінгу, в рекламі, налаштований сайт, тим менше вам треба стартового капіталу. Чим менше ваш скіл, тобто менше навиків, тим більше вам треба грошей, бо ви будете робити помилки, а помилки будуть коштувати гроші. Тому чим більше ви знаєте, тим менше грошей, чим менше знаєте, тим більше грошей. Давайте рухаємось далі. Можеш розказати, будь ласка, скільки потрібно витратити на рекламу мінімально або оптимально для отримання замовлення, якщо використовувати Facebook? Якщо це країни Tier один, то на тест рекламних кампаній, щоб отримати е, перші замовлення, я рекомендую мати хоча б сімдесят п'ять сто доларів в день. Цього вистачить, щоб прокрутити рекламу три дні і подивитися, чи ваш продукт е, зайшов чи не зайшов. Тобто сімдесят або сто доларів в день, мінімальний бюджет. Ви три дні крутите, це триста доларів, і ви розумієте, чи йдуть у вас покупки, чи не йдуть. Звичайно, це можна зробити і з меншим бюджетом, але тоді доведеться прокрутити трошки більше. І, в принципі, ну, ви просто відтягуєте результативність в часі, тому що, збільшуючи бюджет в Фейсбуці, ми виключно збільшуємо кількість наших показів з реклами, а не кількість конверсій чи кількість ще чогось, як, ну, ви можете думати. Тому е, хоча б сто доларів на рекламу в день. Давайте рухаємось далі. Smooth the Show е, написав. О, якийсь, е, е, якийсь дуже-дуже цікавий коментар около, около російський. Читаю російською. Понимаю, война, все дела. Но язык-то тут при чем? Больше половины аудитории больше чем уверен, что не понимает украинский. Воюете вы, а страдает Казахстан. Е, друзі мої казахи, я прекрасно розумію, що ви дуже сильно страждаєте від того, що у нас кожен день гинуть сотні, десятки військових, цивільних і інших людей, які долучені до прифронтових місць. І те, що дуже багато людей вже не побачать свої родини, і те, що взагалі відбувається, в принципі, зараз в Україні. Як ви тут страждаєте, я не розумію. Я рекомендую вам два варіанти, друзі казахи. Перший е, варіант – це вивчити українську мову і не страждати від того, що ми воюємо. І тоді ви будете розуміти наш е, контент. Е, другий варіант – це просто е, ну, Я не знаю, зробити щось з вашими іншими сусідами кацапньою, чи там росіянами, так можна казати, щоб вони перестали воювати на нашій території. І третій варіант, що ви можете ще зробити, ви можете задонатити на З С У, ви можете знайти там фонд «Повернись живим», можете знайти фонд «Притули», подонатити нам трошки більше, щоб ми швидше закінчили бойові дії на нашій території. І тоді я, можливо, буду знімати відоси для казахів англійською мовою, щоб ви розуміли англійську. <laughs> От і все. Тому у вас є три варіанти, як зробити так, щоб ви не страдали, як ви пишете. Хоча це дуже дивно чути, що Казахстан страдає від війни в Україні. Це трошки дивно. Богдан Пінчук прям тут розгорнув е, дискусію. Перше. Дякую за е, цікаве відео. А як щодо повноцінного магазину з великим асортиментом, власним брендом і прокачкою S E O? Нехай там конверсія нижча, ніж в лендах, але в довгостроковій перспективі хіба це не вигідніше? І йому вже відповідав наш менеджер. Це все для Shopify дропшипінгу не потрібно. Voodoo Ecom для односторінкових лендінгів так, а на перспективу такий варіант власний бренд чи швидкі продажі вигідніше. Дивись, Богдане, всі методи і засоби дуже добрі, якщо вони стосуються там скейлінгу твого бренду, або якщо вони стосуються довготривалих цілей. S E O-оптимізація – це той інструмент, який починає працювати через чотири-шість місяців постійної роботи з цим. Для Shopify дропшипінгу це не є дуже дієвий метод, щоб швидко зібрати продажі, оптимізувати рекламу, зрозуміти, заходить продукт чи не заходить. Тому ми чітко відповідаємо, що для Shopify дропшипінгу це не потрібно. Для твого власного бренду ти можеш запускати і S E O, Google Ads, TikTok, Facebook і взагалі абсолютно все, що дозволяє продавати тобі більше. Наступне питання від користувача, який має такий цікавий нік, як Gameplay. А як приєднати TikTok до Shopify? Тому що є недоліки з цим. Чесно, не розумію, які <laughs> недоліки є. Прямо на сайті TikTok і на сайті Shopify є документація, як це підключити. В Shopify влаштована всередині апка в Sales Channel, якою ви можете взяти і просто підключити ваш TikTok до Shopify. Наступне питання. Юра, а що краще для новачка? В перший час з дуже мінімальними витратами на рекламу відкривати магазин з одною тематикою чи з різними трендовими сезонними товарами? Друже, я рекомендую відкривати якийсь нішевий магазин в ніші, в якій ти більш-менш розбираєшся, або хоча б вона тобі подобається, і просто шукати там продукти, які можна брати і продавати. Я не рекомендую продавати трендові чи сезонні продукти, адже пройде тренд або сезон, і ти перестанеш їх продавати. Тому, друже, я рекомендую відкривати нішевий магазин і тестувати потрохи там продукти. Запитує Андрій Абрамов. Читаю по-кацапськи. Подскажите, пожалуйста, если у меня магазин свечек, изделий ручной работы собственного производства, есть опыт в рекламе, подойдет ли мне прохождение курса? Магазин по вашим видео я настроил уже. Какую информацию я смогу получить после прохождения обучения у вас? И еще момент. Я нахожусь в Лос-Анджелесе, то есть временной пояс якийсь то там. Андрій Абрамов відповідає. Курс тобі підійде, тому що ти більше розберешся з тим, як будувати повноцінний e-commerce бізнес по моделі дропшипінгу. І якщо ти маєш власний бренд, це також тобі допоможе скласти ті пазли в голові про те, як правильно запускати рекламу, робити креативу, робити імейл розсилки, будувати грамотно магазин, який буде давати високу конверсію. Тобто, скоріше він тобі підійде. Я рекомендую тобі перейти по посиланню під відео і подивитись на нашому вебсайті, там де є опис курсу, які уроки будуть тобі корисними. І якщо ти сумніваєшся, просто залиш заявку і е, тебе проконсультує наш координатор. Мілан Епгранд. Наскільки я знаю, TikTok реклама не працює на території України. Друже, TikTok реклама не працює на території України і Росії, але це не означає, що ти можеш взяти агентський аккаунт по TikTok і запускати рекламу на США або на інші країни. Дякую за контент. А порадьте якісь книжки по економіці, можливо, саморозвитку, які на тебе повпливали. У нас є відео на каналі, де я рекомендую книжки. Рекомендую його переглянути. Там реально круті книжки як по економіці, так і для саморозвитку. Наступне питання. Матю задає. Цікаво було б знати, як підняти траст, щоб Add to Cart перетворити у покупку. Дуже просто. Щоб Add to Cart перетворити у покупку, ваша сторінка кошику має виглядати не скамово, а більш-менш брендово. Також ви можете поставити на ній якийсь легенький таймер або якийсь sales trigger. Найкращий sales trigger, який може спровокувати людину з Add to Cart перейти в покупку, це відгуки на етапі Add to Cart. Дуже багато плагінів для Shopify можуть вам вкрутити туди відгуки. Ви напишіть туди просто відгуки. Уявіть, що ви самі виходите десь на касі там в А Т Б, чи в Ашані, чи в Сільпо, і ви задумуєтесь, придбати продукт чи не придбати, і вам декілька людей про цей продукт кажуть позитивний відгук. З більшою ймовірністю ви придбаєте цей продукт. Максим Клімчук, е, читаю по-російськи. Здравствуйте, я хочу продавать также товары в Америку, если я куплю рекламу в Facebook, она будет распространяться на Америку или нет? Если нет, то как сделать, чтобы покупали в Америке или Китае?
Максим Клімчук, відповідаю, через платформу Facebook ти можеш налаштовувати рекламу майже на весь цивілізований світ. Ну, на весь цивілізований, я маю на увазі, що там нема такої країни, як Росія, і слава Богу. І нема такої країни, як Китай, для налаштування туди реклами. Є Гонконг, але нема Китаю. Тому так, на Америку ти можеш налаштовувати рекламу. Просто заходиш в рекламний кабінет, створюєш групу оголошень, в ній вибираєш геотаргетинг конкретно США. І все, в тебе будуть клієнти США купувати. Друзі, і перейдемо до останнього такого об'ємного питання два в одному. Несколько вопросов от Red Joystick. Э, Red Joystick. Читаю по-російськи. Перше питання. Э, Мне казалось, что если просто для начала первую кампанию запускать, то есть еще вообще ни разу для этого ничего не пробовал рекламировать, то выбирать сразу цель покупка нецелесообразно. Мне казалось, сначала нужно выбрать трафик. Нет. Самую первую рекламную кампанию на неизвестную аудиторию, которую я еще только а, изучаю, сразу на покупку в магазине. У меня товар в бьюти-сфере. Red Joystick відповідає на перше питання. Від Фейсбука ти, якщо хочеш отримати покупки, то ти маєш вибирати оптимізацію на покупки. Він так і працює. Якщо ти будеш вибирати на оптимізацію трафік, ймовірність, що ти адекватно прогрієш піксель хорошими даними, вона досить мала. Так рекомендує Facebook Blueprint, Facebook менеджера і гуру інтернет-маркетингу в Україні та по пострадянському простору, що можна прогріти піксель трафіком. З однієї точки зору я з цим погоджуюсь, тому що ти справді можеш його прогріти не дуже релевантними даними, але все ж таки прогріти, люди позаходять на сайт, ти щось подивишся. Але чи будуть ці дані релевантні до твоєї цільової аудиторії? Не дуже. Якщо в тебе немає достатньої кількості бюджету і ти не можеш розтягнути свої рекламні кампанії в часі, щоб їх вкласти в свою юніт-економіку, я би не рекомендував трафік, якщо тобі треба покупки. Я би рекомендував якісь конверсійні кампанії, наприклад, навіть на ті ж Add to Cart або Checkout, якщо ти хочеш якось прогріти піксель. Проте я завжди ставлю рекламу виключно на покупки, якщо нам треба покупки. Тобто ти заходиш і налаштовуєш рекламу на конверсію, продажі, покупки. Все. Я по-іншому не рекомендую запускати рекламу, особливо для e-commerce проєктів. Давай дам відповідь на друге питання. Влад рекомендует ставить цену в день сразу сто долларов на каждую группу объявлений, при этом дает пример, что другой компании потратил восемьдесят семь за несколько дней. Не понял на этом месте, где можно получить, точнее, вышеупомянутые вопросы. Может, есть другое видео от ребят. Я рекомендую ставить не на каждую группу объявлений, як ти тут написав, А е, рекомендую ставити на кампанію, тобто включати оптимізацію бюджету на рівні кампанії, C B O, або ж як вона тепер називається, Advantage Campaign Optimization, і дивитись, які будуть показники за декілька днів. Реклама потратила вісімдесят сім доларів, тому що вона ще не розігналась за декілька днів. Тобто Facebook може не витратити або ж навіть перевитратити твій денний рекламний бюджет, якщо, ну, не буде аукціону, або якщо ти запустив рекламу не в якийсь певний час. Тому от такі можуть бути розбіжності. Ти можеш поставити сто доларів в день на рекламу, а в тебе Facebook потратить п'ятдесят. Тому що ти не зайшов всім бюджетом в аукціон, або просто був не той проміжок часу, коли Facebook міг витратити всі гроші. І навпаки, Facebook може перевитратити твій денний рекламний бюджет. Це вже така дуже відносна історія. Окей, друзі, я відповів на десять-п'ятнадцять питань, які ви мені задавали. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо у вас ще залишилися якісь питання, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео. Ми будемо робити, напевно, кожного місяця два таких відео з к'ю енд ей сесіями, якщо вони вам справді сподобались. Тому, ще раз нагадую, якщо вам сподобалось, залишайте ваші нові запитання, ставте лайк і діліться цим відео з друзями, які, можливо, теж хотіли би почути відповіді на такі самі питання. А на цьому у мене все. Побачимось в наступному відео.